Збірка «Музика єднає серця» налічує дванадцять творів для ансамблевого виконання. Це нові, цікаві твори, написані протягом дві тисячі двадцять другого року українськими сучасними композиторами Ольгою Пенюк-Водоніс, місто Сокаль, Львівська область, Євгенією Дзюбою, Врадіївка, Миколаївська область, Оксаною Бартосевич, місто Рівне, Мірою Терещук-Шентюрк, українською композиторкою-піаністкою, яка в даний момент проживає в Анталії, Туреччина, та Володимиром Шлюбиком, викладачем нашої школи, членом баянної Львівської баянної школи, заслуженим діячем естрадного мистецтва. У збірці багато патріотичних творів на теми сьогодення, рекомендовано для учнів середніх та старших класів мистецьких шкіл. У збірці зустрічаються п'єси для дуету бандуристів, для тріо, для квартету, для соло-бандури із фортепіаном. Крім цих інструментів, задіяні ще перкусійні інструменти – трикутник, маракаси, чаймс, шейкер, які надають звучанню яскравості, різноманітності та образності. Мета збірки – залучити учнів до елементарного музикування з концертмейстером, яке в подальшому сприятиме відчуттю ансамблевої гри і послужить стимулом до виконання концертної програми. Допомогли мені в презентації викладачі нашої школи Тетяна Андрушків, бандура, Ольга Білик, скрипка та Свідніцька Олена, фортепіано. Сьогодні презентую декілька творів із збірки. З іншими збірками можна познайомитись на моєму YouTube-каналі. Для того, щоб не порушити авторських прав, у кожного композитора взяла дозвіл на використання їхніх творів для перекладів та аранжування. Запрошую до перегляду. Міра Шентюрк. Матусина мелодія. Перекладення для двох бандур. Основна тема побудована у формі діалогу, розмові матері із дочкою. Дві партії рівноцінні. Тема з першої бандури переходить у другу бандуру. Може звучати як в дуеті, так в дуеті з фортепіаном. Виконують Тетяна Андрушків та Галина Шатківська.
Осінній час як індикатор. Хто песиміст, хто оптиміст, бо хтось побачить дощ і мряку, а хтось красивий жовтий лист. Ось такими словами можна змалювати осінній сонет Оксани Бартусевич, написаний для двох бандур і скрипки. Це мініатюра в трьох частинах із вступом і закінчення. Цей твір налаштовує слухача на мінорний лад, хоча закінчується у мажорі. Перша бандура виконує основну партію, яка в кінці переходить у партію скрипки.
Оксана Бартосевич, «Падолист». Дивовижна осіння мелодія. Тут і шурхіт осіннього листя, і шепіт осіннього дощу, легкі нотки ностальгії, глибина нерозділеного кохання, зачарування красою природи, щедрий оптимізм, незважаючи на будь-яку погоду. У збірці розміщено у двох видах падолист для тріо і для соло з бандурою. Партію фортепіано написала Євгенія Дзюба, яка досить вдало доповнила бандуру. Два файли ми з'єднали в один. Спочатку першу частину виконує тріо дві бандури, скрипка, а другу частину виконує випускниця Львівської державної школи «Дударик» імені Миколи Кацала Ірина Курилас.
Володимир Шлюбик. Недоторкана розкіш. Відкрию серце у блакитну вись, наповню небо молитвами, зілью потоки ніжних сліз на хрест божественний у храмі. Недоторкана розкіш – це те, що до чого ми не можемо доторкнутися, але воно існує в нашій душі. Це тісний зв'язок з Богом, відчуття прощення, єднання у молитві, твір духовно-філософського плану, розписано для двох бандур, скрипки та фортепіано. Виконує Тетяна Андрушків, Галина Шатківська, Ольга Білик і Олена Свідніцька.
Ольга Пенюк-Водоніс «Дзвони пам'яті» розписано для бандури і фортепіано. Маршовий характер твору підкреслює героїзм воїнів, незламність їхнього духу, їхньої стійкості. «Дзвони пам'яті» присвячені пам'яті українським військовим, які загинули внаслідок російської агресії. Характер виконання відповідає задуму композитора. Це відчутно у перших акордах в обох інструментах. Дзвонять дзвони, бо біда настала, рідна ненька Україна синів поховала. Шануємо, молимось, пам'ятаємо.
Останній твір у збірці – це прелюдія Євгенії Дзюби «Нескореним». У нашій країні йде війна, гинуть люди, гинуть діти, зруйновані міста і села. Але наш український народ живе, розвивається всупереч ворогу. І все це завдяки Збройним силам України. Саме цим захисникам присвячена прелюдія «Нескореним». Послухаймо її цілісно, бо твір цього вартує.